Я замітив, що люди, які вже трохи прожили на цій землі, один одному бажають що? Здоров'я. <laughs> Це точно. Ми, як християни, розуміємо, що саме головне – це спасіння. Але знаєте, здоров'я, яке бажають один одному, це важливо в нашому житті і дуже. Але це ми розуміємо тільки тоді, коли у нас його немає, і ми тоді розуміємо, що от зробив би то, але не годен. Я вже не раз говорив з цієї кафедри, і ще вспомнив тільки що в журналі «Вера и жизнь» на останній обложці от так було написано, бере кореспондент інтерв'ю у Бога і каже: «Боже, скажи, що тебе найбільше дивує в людях?» Ну, Бог дає відповідь. Знаєш, що мене найбільше дивує? Те, що вони тратять здоров'я, щоб заробити гроші, а потім тратять гроші, щоб вернути здоров'я. Да. Оце саме більше дивує, ну, може, одно із тих, що дивує Бога. Дійсно, здоров'я нам дуже необхідне. Коли немає здоров'я, коли захворів, ну, кожен із нас це пережив. Знаєте, нічого не хочеться, правда? Нічого не хочеться, ні робити, нічого, слабий лежиш, як би побистріше лиш одужати. Одужав трошечки, окреп, вже починаєш дещо шевелитися, дещо робити. Ну, лиш слабий, це все. Я не знаю, в мене температура, якщо піднімається там за 37, може, це так всі чоловіки, так жінки, по крайній мірі, говорять, що все, ти вже його не трогай, він вже нічого не годен. Ну, <laughs> воно і так десь може бути. Тобто, не було би здоров'я, знаєте, коли нема здоров'я, і в дім молитви люди не приходять, бо немає здоров'я, не годен прийти. Тобто, бажання, можливо, є, а сили немає. І так в будь-якій сфері нашого життя. Зробив би, а не можу. Ну і багато, багато зараз чоловіків жалуються, кажуть, спина болить. <laughs> Ну і дехто питає, тебе болить? Я кажу, болить, тільки постійно болить, тільки є трошки більше болить, а є трошечки менше болить. А так болить завжди. Ну, такий наш вік уже, можливо, ну, слава Богу, що молодші цього не розуміють. Колись мені казали, от побачиш, стукне 40, і так і почнеться. І знаєте, точно так і відбулося. Стукнуло 40, і зразу все, той же рік пішло все так, як сказали. І я замітив, До 40 десь промерз чуть-чуть, зайшов у хату, загрівся, і все нормально, все відпустило. Після 40 замерз, вже так швидко не відпускає. Вже воно дає про себе знати. Ну, це так, предисловие про здоров'я, яке необхідне в нашому житті, яке важливо для нашого існування тут, на цій землі. Спасіння нам потрібне для вічності, а здоров'я потрібно для того, щоб ми могли трудитися тут. Одна історія, яку ми будемо зараз розглядати, це історія про, я скажу названня, а ви зрозумієте, Віфезда. Да? Хто читає Біблію, ми зразу вспоминаємо і знаємо, що там відбувалося. Ну, давайте ми собі напомнимо, нагадаємо цю історію. До речі, це головний персонаж там не той, хто захворів, а головний персонаж – це наш Господь Ісус Христос. Хоча називається «Оздоровлення слабого при Вифезді», ну так, якби заголовок цього місця Писання. Після того, 5 розділ Євангелія від Івана з першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі <clears throat> біля брами овечої є купальня Віфезда. Купальня, ну, такий басейн, ну, здоровий басейн. Віфезда у переводі «дім милосердя». Чому дім милосердя? Ну, ця історія далі говорить, то, що там Бог проявляв свою милість до людей, показував своє милосердя до людей, які оздоровлювалися в тій купальні. По-єврейському зветься, що мала 5 ганків, тобто 5 входів. Довольно немала, довольно велика, що аж 5 входів було до неї. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. Знаєте, Бог дав людям отакий маленький шанс. Час від часу до цього басейна, до цієї купальні сходив ангел, і саме таким методом вода бурліла, і якби план Божий був, хто перший заходить, той і оздоровлюється. Я думаю, що, ну так як тут і написано, багато слабих. Ну, можливо, там не то, що багато.
Там толпа була, ну, я думаю, надзвичайно велика. І знаєте, можна було би, я так думав, ну чого ж не скласти очередь і по очереді, ну є 5 ганків, 5, ну таку чергу зробити. Але знаєте, кожна людина думає, якщо вона хвора, то її саме гірше. Тому не так. А от мені я захворів, мені саме гірше. І, ну, от така наша егоїстична натура, те, що ми за когось менше думаємо, а думаємо більше за себе. І кожен старався туди залізти перший в ту купальню, коли оця вода починає так бурліти. Перший, бо кожен хоче бути здоровим. І написано, яка б не була хвороба, з любими хворобами там були. І хто попадав туди, ісцелявся. Це таке чудо Боже, Бог оцю свою милість таким чином виявляв. Знаєте, Ісус Христос прийшов туди. Він був здоровий, він не потребував того, щоб залізти в ту купальню, але він через своє милосердя побачив одного чоловіка. Я думаю, що у цього чоловіка, ну, надзвичайно був важкий стан і важке положення, бо написано, там був один чоловік, що 38 років був недужим. Це не то, що в нього там, може, був якийсь насморок чи ще щось таке незначне, 38 років. Але знаєте, коли 38 років, навіть і насморок, це, ну, воно вже надоїдає і заважає. Ця людина, я думаю, була паралізованою, тому що він лежав на своїй постілі, на кроваті, так сказати. Ця недуга його сковала на 38 років. Ну, він же не був молодий, навіть якщо спочатку захворів, то 38 років. Ну, далі ця історія показує, що ну, можна подумати і вирахувати, що він був, ну, старший. Старший за 38, можливо, навіть старший за 48 років. І він там лежав і в такому положенні, ну як йому попасти в ту купальню? Треба, щоб мав він якихось хороших друзів, крепких, сильних, щоб туди його помістили в ту купальню. Але я думаю, що і ті друзі не могли там бути, тому що великий натовп був хворих людей. Пробитися не можна було. І він там лежав в очікуванні, а може хтось і допоможе йому колись попасти туди.
Ісус, ми знаємо, що лікував безліч людей, багато людей. З їхніми потребами до нього багато зверталося про зцілення, і Він це їм допомагав. І як Ісус його, цього чоловіка, який там лежав, вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? О, я думаю, це бажання кожного, щоб <laughs> да, таке питання дав Господь. Хочеш бути? Ну, звичайно, хочу. Чого ж я тут лежу? Ця історія показує, що цей чоловік, який лежав, він не знав, що то Господь. Він не знав, що це Ісус Христос. Просто він бачив, прийшла людина і задає таке питання. Хочеш бути здоровим? Звичайно, хочу, але ж в мене така ситуація, що я не можу. Відповів йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить. Тобто, якби шансів у нього туди попасти, ну, дуже мізерні. Ну, практично неможливо, тому що якби щось можливо було, він вже там був. Практично неможливо. І він каже, я хотів би бути здоровим, але я не можу, і ніхто мені допомогти не може. Говорить до нього Ісус: уставай, візьми ложе своє та й ходи. Знаєте, на перший погляд, ну, я так поставити себе на місце тієї людини і почути ці слова від зовсім посторонньої людини, яка прийшла, ну, дивні речі, да? 38 років лежав, нічого не міг зробити, а тут хтось прийшов і каже, вставай. І, знаєте, цьому треба повірити. Це не просто так. Вставай і зроби те, що сказали. Треба повірити в це. Бо написано, по вірі вашій дано буде вам. І Біблія пише, чому Ісус Христос не міг зробити багато чуд там, де Він проживав в Назареті, тому що не вірили в Нього. Це потрібно повірити. Я думаю, що в цих словах Ісуса Христа була сила, яка десь щось коснулася цього хворого, його серця, і він щось відчув в собі. Бо треба було зробити дію. Треба було встати і піти. І це не просто, ну, як ви думаєте, 38 років скований, паралізований, та вже ці мишці атрофірувалися і так далі. Ті сухожилля, все позросталося, ну, це важко представити. А тут каже, встань, ще й возьми ложе своє, не просто встань, а на чому ти лежиш? Возьми, йди звідси, ти здоровий.
І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня була субота. Але знаєте, не все так просто. Ну, відразу після цього дійства, цього оздоровлення, йдуть перешкоди вже в цій людині. І вже починають нарікати. 10-й вірш. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложа свого. Знаєш, 38 років лежав, лежи й далі. Бо субота не можна. Я думаю, що Ісус Христос спеціально це зробив в суботу. І ми читаємо неодноразово, що Ісус Христос зціляв в суботу, показати тим самим, хто Він такий. Показати, що Він вище за закона, вище за суботу. Що Він над цим, що Він цим всім керує і всім управляє. Але, знаєте, ці юдеї кажуть, що не годиться так, так не може бути. Це неправильно. А він відповів їм, цей хворий, що був хворим: хто мене вздоровив, той до мене сказав, візьми ложе своє та й ходи. А вони запитали його, хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи? Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Неодноразово Ісус Христос або проповідував Слово, або ісціляв і уникав, потім таємно раз і уник, і не знали люди. І тут цей чоловік, як ми вже говорили, не знав, хто це такий. Але знаєте, я думаю, що його серце було надзвичайно переповнене радістю. Після 38 років лежання він почав ходити і функціонувати як здорова людина. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього. Бачите, це він вже в храмі. Можливо, він пішов воздати славу Богові у храм, поклонитися, прославити Бога за те, що було зроблено з ним. Але Ісус Христос попереджає його, знайшовши його: ось одужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. З цього ми можемо взяти, що цей чоловік, до того, як він став таким хворим, це місце говорить про те, що через свої гріхи Бог його наказав.
Я вірю, що Господь стукав до його серця неодноразово і казав, що зупинись на своєму гріховному житті. Зупинись, не роби так. Але людина поступала по-своєму, так, як вона бажала. І, можливо, це було останній шанс, останнє рішення Бога зупинити його на тому шляху гріховному, це тільки послати отаку хворобу, щоб він лежав, щоб він не грішив. Ну, саме цей випадок нам говорить, що ця хвороба була через гріх цієї людини. Але Господь попереджає, що каже, ти одужав, ти став здоровим, не гріши більше, щоб не сталося чого гіршого. Знаєте, в післанні до євреїв ми читали цей вірш не раз, але Господь сьогодні нам напоминає його ще, ще раз. Євреїв 10, 26, 26, 27. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Господь каже до нас, що якщо ми пізнали правду, правду в Господі, ми знаємо, що Господь не хоче, щоб ми грішили. Але якщо ми самовільно продовжуємо грішити, прив'язуємося до якогось гріха і живемо в ньому, Бог попереджає, каже, що більше не залишилося жертви. Жертва була одноразово принесена нашим Господом Ісусом Христом. А вже більше жертви за наші самовільні гріхи немає. А що є? Тільки чекання суду, неминучого суду. Тому як важливо пильнувати у нашому житті, коли ми звільнилися від гріха, більше не влазити туди, більше не жити в гріху. Бо Господь каже, не гріши більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Здається, що ще може бути гірше, коли 38 років пролежав? А може бути гірше – це суд у Божого престола, а потім наказання, а потім вирок, ад і гієна вогняна. Це ще гірше. Бог дав шанс цій людині, хай таким шляхом, неприємним, ну, як для людини це важкий шлях. Але Господь, дивіться, міг би підійти до якоїсь іншої людини. Там багато лежало. Але Господь саме до цієї людини прийшов. Вирішив його спасти.
Людей біля нас багато ходять. Але знаєте, чомусь Господь побачив наше життя, побачив нас, наше серце і саме постукав до нас. Саме побажав спасти нас, але Він і нас попереджає, Він каже, я вас очистив кров'ю своєю, поніс сам себе в жертву за ваші гріхи, отож дальше не грішіть більше, щоб не сталося чого гіршого. Я думаю, що більшість із нас пам'ятають тих людей, які були членами церкви тут, помісної. Приймали участь у служінні, але потім відійшли, залишили Бога і окунулися в ті же гріхи, які жили раніше. І знаєте, не проходило багато часу, не проходило багато часу. Можливо, тижні, пару місяців. І їхнє життя перервалося тут. Вони помирали в тих гріхах, в яких вони раніше проживали. Я не буду називати імена, але пам'ятаєте, тут був бивший наш брат, який грав і співав, але в кінці кінців залишив Господа і прервалося його життя, страшно. Можна сказати, він згорів. І багато є таких, хто дійсно було життя у п'янстві, Бог їх очистив, звільнив, але вони потім назад вернулися туди. І так в п'яному стані і повмирали. Господь хоче, щоб ми, коли звільнились від гріха, звільнились назавжди. Щоб ми умерли для гріха. Дивіться, що говорить апостол Павло в післанні до римлян в 6 розділі. Ми, що умерли для гріха, як же будемо жити в нім? Коли ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, Він нас очистив від гріхів, ми умерли для гріха. Ми не маємо жити в гріху, тому що ми мертві для гріха. То як ми будемо жити в нім? Отож, ми поховані з Ним, тобто з Христом, хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в оновленому житті.
Все має зовсім змінитися. Тепер вже не я живу, живе в мені Христос. Старе минуло, настало все нове. Життя, де ми тікаємо від гріха. Життя, яке не має гріх панувати над нами. Шостий вірш. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, з Христом, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Господь поніс себе в жертву і нас звільнив, дає нам можливість, щоб ми не були рабами гріха. Раб гріха – це той, хто, можливо, він дещо впирається, не хоче робити той гріх, але все рівно робить його, тому що він раб. А раб не може сам щось вирішувати і сам чомусь протистояти. Отой гріх наскільки взяв владу, що людина стає рабом гріха. Але Господь каже, ви воскресли разом зі мною для нового життя. Бо що вмер Він, Христос, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами. Це бажання Господа. Це бажання нашого Господа Ісуса Христа, коли Він звільнив нас від рабства гріха і перевів у своє царство, царство святості, царство праведності. І хоче, щоб ми не верталися в те минуле життя, бо може відбутися щось жахливе. А щоб ми, віддавшись Йому, так і служили Йому. Коли цей чоловік був оздоровлений, це, що з ним сталося, і навіть ті перешкоди йому не завадили розказати про Ісуса Христа. І написано в Івана 5:15, чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто оздоровив його, то Ісус. Він зрозумів вже потім, хто це такий, хто йому це зробив. І тільки дійсно сам Господь може звільнити людину від гріха. Тільки Він один. Знаєте, як би самі ми не впиралися і не старалися, Знаєте, так як, ну, наведу приклад, як той, хто курить, курці, да? Ми кажемо, все, кидаю курити. Все, з такого-то числа я кидаю курити. І буває таке. І кидають курити. Але дуже часто навіть роки проходять і повертаються до того самого. Тому що коли Господь звільняє від гріха, то Він звільняє назавжди. Коли ми своїми силами хочемо доказати щось, то потім наші сили, слабіють, і той гріх повертається назад. Тому тільки один Господь може допомогти і звільнити. Тільки один Господь може уздоровити нас від гріхів наших. І скільки б років ми не проживали в рабстві гріха, чи 38, чи 70, чи 15, нема різниці. Тільки Господь може дати це духовне здоров'я. Йому не важко нас і зцілити фізично, Він сам бачить краще, як з нами поступити. Але Він точно бажає нас звільнити від гріха. Тому слава Богу, що Він привів нас, так само ця людина прийшла в купальню туди, чи принесли його. Так само і Він нас привів у цей дом милосердя, ця Віфезда Могилів-Подільського, це цей дім молитви, і Бог сюди нас привів. І Він тут нас знайшов, Він прийшов до кожного із нас і коснувся нашого серця, оздоровив нас духовно. І Він бажає кожного, хто приходить сюди. Я думаю, раз людина приходить в дім молитви, або хотілося би так думати, прийшовши в дім молитви, вона прийшла того, що вона відчула потребу в Бозі. Вона відчула потребу в тому, що вона гріховна і хоче звільнитися від гріха. І знаєте, Господь саме тут шукає, тут знаходить і тут проявляє своє милосердя. Він сказав до цього недужого: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». Ми постійно закликаємо до покаяння людей. Знаєте, але ми теж кажемо: «Устань, встаньте і пройдіть сюди наперед».
Пройдіть сюди наперед. Дехто, може, подумає, для чого це робити. Але знаєте, це важливе свідчення того, що я йду назустріч до Бога, що я відкликаюся на Божий призив. І це важливо за те, що люди бачать і бажають підтримати рішення такої людини. Тому, якщо сьогодні Господь говорить до вас, не знаю, скільки років ви перебуваєте в цій хворобі гріха, але Господь сьогодні говорить до вас. Якщо ти хочеш бути здоровим, здоровим від гріха, ти можеш встати і пройти сюди вперед. І Бог, Господь, тебе зцілить, дасть тобі нове життя, дасть тобі життя, дасть тобі життя, а не перебування в муках гріха. Дасть тобі життя духовне, твою радість, твоє серце, і ти дійсно станеш живим для Бога. Не просто існуючим на цій землі, а живим для Бога і корисним для Бога. Щоби потому, після того, як ти примиришся з Богом, пішов і звістив у Могильові, хто визволив тебе від рабства гріха. Слава нашому Богові!